В Коломийській загальноосвітній школі №6 діє плавальний басейн. Після дворічної перерви тут мають нагоду вчитися плавати і оздоровлюватися діти нашого міста. Учні шкіл безкоштовно і за графіком. Є також платні групи та години, коли приходять діти з обмеженими можливостями. Про це розповіла директор навчального закладу Лідія Семенюк.
Коломийські школярі і педагоги мають можливість плавати у басейні, який діє при загальноосвітній школі №6. Також тут допомагають оздоровлюватися дітям, хворим на ДЦП. Вони приходять із батьками і тренерами. Власне, таку групу ми й побачили у навчальному закладі.
Це є дітки Коломийського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів з особливими потребами. Зараз у нас на даний час проходять заняття в басейні з 7 дітей з діагнозами ДЦП, розумова відсталість, аутисти. Корисно безмежно, часу потрібно багато.
Протягом навчального року басейн відвідують учні четвертих класів коломийських шкіл. Такі уроки плавання затверджені програмою. Звісно, найчастіше плавати можуть школярі шостої школи. Вони мають найбільшу прерогативу. Єдине, що потрібно для занять, це довідка із шкірвендиспансеру, шапочка, купальник та змінне взуття.
Після довготривалої перерви басейн загальноосвітньої школи №6 почав функціонувати за потужної підтримки міської влади, міського голови Ігоря Богдановича Слюзера, начальника управління освіти Марії Миколаївни Грицан. Перерва була тривалістю 2 роки. Напевно, для дітей це найцінніше здоров'я, так як для кожного з нас. Заплановано в навчальному плані, затвердженому Міністерством освіти, обов'язкові уроки плавання.
До басейну приводять дітей, які справді хочуть навчитися плавати, розповідає тренер Роман Гребеняк. Для того, щоб дівчата і хлопці отримали бодай мінімальні навики поведінки на воді. Тут займаються школярі різного віку. Одночасно у басейні може плавати до 20 дітей. За їхньою безпекою стежать кваліфіковані спеціалісти.
У нас більш-менш одна група скомплектована. Ну, ми надіємося, що у нас ще бажаючі появляться, і ми будемо розширювати наш робочий графік. І це, що кажу, запрошуємо всіх, хто має бажання. Останнім часом дуже багато звертаються батьків, які мають дітей з вадами хребта, там, сколіози і тому подібне, що лікарі їм рекомендують заняття плаванням. І ми будемо проводити заняття відповідно їхніх вимог. Будемо проводити заняття на суші деякий час, і після цього ми заводимо дітей в воду і продовжуємо заняття у воді. Група здоров'я буде. Ну а так фактично ми займаємося, наша основна задача, щоб дітей вчити плавати і все, щоб менше було всяких таких випадків неприємних.
Якщо дитина справді хоче навчитися плавати, то спочатку їй варто в басейн приходити щодня, рекомендує тренер. Пізніше, коли вже звикне до води і отримає певне розуміння поводження у ній, кількість відвідувань можна зменшити.
Мінімум 2 рази на тиждень хотілося б, щоб був якийсь ефект і видно, щоб був результат видно. Ми зразу бачимо, як тільки дитина приходить, як на себе, яка реакція в неї.
Є бажання апатично вона себе ставити або наоборот трошки агресивно, тим більше, що діти, які взагалі ні разу не були в басейні, у них виділяється той адреналін або норадреналін, той виділяється, і діти самі не знають, що вони роблять деколи. Ну, ми це питання контролюємо, і я думаю, що ми не перший рік це займаємося цим, так що проблем з цим немає.
Догляд за басейном ідеальний. Тут постійно проводять дезінфекцію усіх приміщень. Медсестра перевіряє і дітей. Вхід тільки у змінному взутті. Усе для того, щоб гарантувати хлопцям та дівчатам справді оздоровлення і дати їм реальну можливість навчитися плавати.
У нас у басейні є прекрасні комфортні душові, комфортні роздягальні, саме плавальний басейн. Для цього підібраний спеціальний штат, кваліфікований, висококваліфікований, який навчений роботи у басейні. Є тренери, є медперсонал, є хлоратори. Тобто у нас створені абсолютно всі умови для як активного відпочинку, так для оздоровлення, так само для тренування. І ми гостинно запрошуємо всіх бажаючих поплавати в нашому басейні. Зрештою, маємо надію, що, напевно, на теренах і стартуючи у плавальному басейні ЗОШ номер 6, десь відкриється якась маленька олімпійська зірочка.
Створити платні групи змушують значні витрати світла та газу. Хоча усе законно, каже Лідія Семенюк. Батьки проплачують у будь-якій касі міста 35 гривень за одне заняття. Далі з квитанцією до директора і в басейн. Загалом тут чекають усіх коломийських діток, адже плавання – це запорука здоров'я.